І знову втрати. У Сумах прощалися з Віталієм Маслянкою, який героїчно загинув у зоні проведення антитерористичної операції. До демобілізації йому залишалося всього два тижні. Проводили в останню путь героя і наші журналісти.
Скільки б не тривала війна, а звикнути до втрат неможливо. Суми продовжують проводити в останню путь найкращих та найсвідоміших синів України. Цього разу на сорок четвертому році обірвалося життя Віталія Маслянки. Свого часу він ніс службу в гарячих точках на Кавказі та Середній Азії. Коли ж почалися горезвісні події в рідній батьківщині, разом з братом пішов захищати державу добровольцем до п'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону «Суми».
Він у нас був поначалу, ще як ми прийшли, він інструктором по фізо був для нас. Тобто він ганяв нас там, тренував, розказував, що тобто він, він старший мене там на пару років. Ну, він такий парень, бойовий парень. Він дуже рвався. Я, чесно, я і думав, що, що так воно, скоріше всього, що для нього. Для таких, ну, рвався в бой хлопець. Ну, хороший. Та тут поганих хлопців нема, тут всі хороші. Він позицію проти врага тільки висловлював. Врага треба бити. І все. От єдина позиція у нього була. Врага треба бити. Якщо ми не будемо його бити, він прийде сюди. І, а, а тут наші сім'ї, на, на, наші матері, наші діти.
Не можуть змиритися з тим, що Віталія немає в живих, і його найближчі друзі.
Я его знал с двухтысячного года, пятнадцать лет, знал как человека очень хорошего, положительного. Он всегда был хорошим товарищем, всегда людей поддерживал, всегда заботился. Вот защищал последние как бы два года на войне. Мне позвонил его брат, кажется, вчера и сказал, что Виталика больше нет.
Життєві дороги Віталія Маслянки свого часу привели й до Криму, але й там він чітко відстоював свої патріотичні погляди.
Он жил в Крыму. Когда россияне захватили Крым, его с Крыма сказали: или иди в окопы за Россию, или в Украину.
Тож іншого варіанту, як повернутися та захищати рідну землю, Віталій навіть не розглядав. Як про справжнього патріота та відважного бійця говорили про загиблого й можновладці.
Шановні батьки, ми висловлюємо щирі співчуття. Ви виховали сина як справжнього українця. Ми його ніколи не забудемо, як і тих, хто лежить поруч з ним на цьому місці. Герої не вмирають. Слава Україні!
Загинув він як дійсно справжній герой, тому що за переказами його побратимів, які безпосередньо були на місці його смерті, це пряме попадання снаряду великого, радіоуправляємого, який попав прямо в нього, і смерть наступила миттєвою.
У Віталія Маслянки залишилися мама, тато, діти, брат, який теж воював та був поранений в зоні антитерористичної операції. Біль втрати рідних не вгамують ні грошові компенсації, які гарантує влада, ані час. Єдине, за словами друзів Віталія, на що вони сподіваються в першу чергу, це припинення війни та кровопролиття на українській землі.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття родині загиблого.